Итак, здравствуйте. Мы, в принципе, все, как участники нашей группы, мы сегодня все познакомились именно на этом замечательном мероприятии. И очень так внезапно оказалось, что двое из нас никогда не были во Львове, а трое, собственно, из этого замечательного города. В общем, за эти 8 часов в результате этого нами проделана была огромная работа. В том числе мы пытались парсить сайт компании Google. <laughs> Да, совершенно случайно. Действительно, это было не нарочно. И я прошу сейчас переключить слайд, чтобы вот это вот вы видите сейчас главный экран нашей программы. Наша программа предназначена для того, чтобы отображать все события, которые сейчас происходят, которые будут происходить сегодня в городе Львове. Там очень простой, очень дружелюбный интерфейс, но программа, несмотря на это и несмотря на практически стахановские темпы ее работы, она уже готова к использованию. В ней, так же, как и во всем понравившейся кошечке, вообще нет настроек. <laughs> И тем не менее, она, как я уже сказал, абсолютно готова, и хоть сейчас ее можно брать и опубликовывать в Android Market.
Дані беруться з сайту visitlviv.net. Для цього ми написали серверну частину, яка парсить сайт, і Android вже звертається до цього сервера. На сервері є API спеціальні, і він вертає дані за сьогоднішній день. Тобто людина просинається, думає, так, що ж мені сьогодні робити? Так, відкриває і бачить, о, сьогодні я йду на концерт, неадекватні люди. От, можна піти о 4:30, сьогодні він закінчиться. От, серверна частина написана також на Java, парсить цей сайт і відправляє на клієнт лише маленьку кількість даних, щоб не захламляти трафік.
Ну, ще секунду. Ми реалізували основний функціонал, це відображення списку короткого опису, коли подія починається і іконка події. А з передбаченого функціоналу в нас ще є можливість додавання цієї події прямо в свій календар. При довгому тапу на події в нас з'являється меню, і там можна додати цю подію до нашого календаря. На Android можна отримати навігацію до цієї події на картах Google. Є фільтр по рубриках подій. І в нас ще при майбутніх Hackathon ми ще створимо Visit Чернігів, Visit Харків і Visit решта міст України.
В планах на майбутнє.
Сейчас же мы или нет?